Чоловік із дружиною, маленький син та їхній кум прийшли до цирку. Ну, поки дружина з дитиною дивляться виставу, чоловік із кумом потихеньку підбухують для настрою. На арені величезний дресирований слон. Син запитує у мами: «Мамо, а що це у слоника між ніг бовтається?» Збентежена мама відповідає: «А так, то дрібниця». А чоловік гордо до кума: «Ха-ха, бачив, куме, як я її розбалував!» Приїхав чоловік з Америки. Дружина зустрічає його в аеропорту. Сіли у таксі, їдуть, а він каже: «А ось в Америці не встигнеш подумати, як таксі вже їде. Ну, дрібниця, а приємно». Приїхали додому, дружина на стіл накриває, а чоловік знову: «А ось у Америці стіл сервірують краще. Ну, дрібниця, а приємно». Поїли, пішли дивитись телевізор. Чоловік знову: «А ось у тому готелі, де я був, у телевізорі 1000 каналів. Ну, дрібниця, але ж приємно». Тут дружина не витримала: «Знаєш, дорогий, от у сусіда на 4 сантиметри довший. Дрібниця, але ж приємно». Молода пара домовилися говорити один одному лише правду. І ось чоловік повертається у поїзді із санаторію. Раптом з верхньої полиці звисає жіноча ніжка. Не втримався мужик, помацав за п'яточку. Потім вище, ще вище. Ну, зійшли вони з поїзда, зняли номер у готелі. А чоловік думає: адже треба дружині повідомити правду. Ну, домовлялися ж. І шле повідомлення. Їхав додому, підвернулась нога, лежу в ліжку, обіймаю, цілую, твій чоловік. Слухай, дружино, чому я вічно останній дізнаюся про те, що відбувається в цьому будинку? <gasps> Тихо, дитину розбудиш. Яку дитину? Привів чоловік п'ятирічну дочку до себе на роботу. Дівчинка заходить, із цікавістю оглядається і раптом починає плакати. Усі поскакали з-за столів, кинулися до дитини. Що таке? Що трапилося? Чому ти плачеш? А та батькові: «Тату, а де ж усі клоуни та барани, з якими ти працюєш?»